Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему алгебри дев'ятого класу розв'язування лінійних рівнянь, лінійних нерівностей з однією зміною та числові проміжки. Для того, щоб вивчити цю тему, згадаємо властивості числових нерівностей, які ми вивчили на попередньому уроці. Перше, якщо до обох частин нерівності додати або відняти одне й те саме число, то отримаємо правильну нерівність. Якщо будь-який доданок перенести з однієї частини в іншу, то отримаємо правильну нерівність. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то отримаємо правильну нерівність. Якщо ж обидві частини нерівності помножити або поділити на від'ємне число, то знак нерівності при цьому треба змінити на протилежний, щоб отримати правильну нерівність. Властивості числових нерівностей ми з вами маємо в своєму записничку, який ми називаємо опорний конспект. Якщо його немає, то в підручнику, в даному випадку ми працюємо по підручнику Аркадія Григоровича Мерзляка «Алгебра дев'ятий клас», на сторінці п'ятдесят сім там виписане головне, що вивчалося в даному параграфі, і там є основні властивості числових нерівностей і правила розв'язування нерівностей з однією змінною. Тобто, якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини в іншу, змінивши знак на протилежний, то отримаємо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме число, то отримаємо нерівність рівносильну даній. І якщо обидві частини нерівності помножити, поділити на одне й те саме від'ємне число, змінивши знак на протилежний, то отримаю нерівність рівносильну даній. Як же нам розв'язати нерівність? Ви знаєте, так само, як розв'язати рівняння, розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків не існує. Для прикладу розв'яжемо, розглянемо з вами такі нерівності. Наприклад, х більше п'яти, х більше або рівно п'яти і х менше п'яти. Значить, множину розв'язку в нерівності ми будемо називати числовими проміжками. Значить, розглядаючи цей приклад, дивіться, будь ласка, на табличку, яка внизу у вас на екрані. Значить, перша наша нерівність х більше п'яти. Це означає, що х більше п'яти, саме число п'ять, не входить у дану множину. Тобто таке число позначається кружечком виколотим, тобто порожнім кружечком або виколотою точкою. Якщо у нас х більше або рівне п'яти, то п'ятірка входить у даний проміжок, і тому цей кружечок буде заштрихований. Якщо х менше п'яти, знову ж нерівність не строга, то кружечок у нас виколотий.
Тепер подивимося на табличку. Ви знаєте, що знак більше і менше – це строга нерівність, а знаки не менше і не більше – це не строга нерівність. Якщо нерівність не строга, то точка у нас буде виколота і дужки, які нерівність визначають, круглі. Якщо ж нерівність у нас не строга, то точка заштрихована, тобто вона входить у цей проміжок, і тоді дужки, які ми ставимо, будуть квадратні. Якщо, давайте тепер для прикладу розв'яжемо такі нерівності. Для того, щоб ви згадали, що розв'язування нерівностей дуже схоже до розв'язування рівнянь, розглянемо такі приклади. Перший. п'ять ікс додати двадцять дорівнює вісімдесят. Розв'язати рівняння. Це рівняння, мабуть, під силу п'ятикласнику. Значить, ми використовуємо ті властивості, які ми згадали. Невідомі переносимо в одну сторону, доданки переносимо в іншу сторону. І якщо доданок переносимо, то міняємо знак на протилежний. Ви бачите перед собою розв'язок п'ять ікс дорівнює шістдесят, і потім обидві частини рівняння ми ділимо на коефіцієнт, на п'ятірку. Х дорівнює дванадцять – це корінь рівняння. Значить, сюди нам підходить тільки одне число дванадцять. Ми можемо зробити перевірку. п'ять на дванадцять – це буде шістдесят, шістдесят плюс двадцять рівне вісімдесят. Тепер подивіться, будь ласка, другий приклад. У нас числова нерівність. І її різниця заводиться тільки до того, що п'ять ікс плюс двадцять більше вісімдесяти. Властивості, які ми щойно з вами повторили, у нас будуть ті самі. Якщо ми не невідомі ми перенесли вліво, а в даному випадку у нас тільки п'ять ікс, знак більше, а доданок двадцять ми переносимо в праву сторону, при цьому змінивши знак на протилежний. Тобто п'ять ікс більше вісімдесят відняти двадцять. Тепер ми ділимо на коефіцієнт на п'ятірку, число, на яке ми будемо ділити обидві частини нерівності додатні, отже, ми знак не змінюємо і отримуємо х більше дванадцяти. Тепер ми переходимо до числового проміжку. Розв'язком цієї нерівності будуть всі числа, які більше за дванадцять. Згадуємо, нерівність не строга, більше, отже, саме число дванадцять не входить, це порожня в нас точка, і нам підходять всі числа більші за дванадцять. Ми можемо скористатися штриховочкою вправо від дванадцяти більші всі числа. Записується нерівність таким чином, розв'язок нерівності. Це всі числа від дванадцяти, зверніть увагу, кругла дужечка, число дванадцять не входить, порожня або виколота точка, і до плюс нескінченності. Плюс нескінченність теж записується кругла дужка, тому що це нескінченне число, відкрита множина. Тепер подивіться ще один приклад нерівності.
три мінус п'ять ікс плюс двадцять більше вісімдесяти. Знову ж ті самі властивості. Невідомі в одну сторону, відомі в іншу сторону. Мінус п'ять ікс більше шістдесяти. Але тепер обидві частини нерівності нам треба поділити на від'ємне число. Отже, обидва знаки нерівності ми повинні змінити на протилежний. У нас був знак більше, тепер буде х менше шістдесят поділити на мінус п'ять, х менше мінус дванадцять. Щоб написати розв'язок цієї нерівності, ми ставимо точку дванадцять. Як ви бачите, нерівність не строга, отже, точка буде виколота. Менше від мінус дванадцяти йдуть числа вліво, тому множина розв'язків цієї нерівності буде від мінус нескінченності до мінус дванадцяти. Дужки круглі, тому що сама точка дванадцять в даному випадку не входить. І так, основні кроки розв'язування нерівностей з однією змінною. Те, що ми тільки що з вами проробили. Якщо нерівність містить дроби, то ми множимо обидві частини нерівності на найменший спільний дільник і ем, зводимо її до нерівності із спільним знаменником. Якщо в нерівності є дужки, то розкриваємо їх. Правило розкривання, ребята, ми знаємо, що з вами із шостих класів. Перед дужками може стояти знак мінус, знак плюс, може бути множення одночлена на многочлен, множення многочлена на многочлен. Все це ми вже з вами вивчили раніше. Переносимо доданки зі змінною в одну частину нерівності, а доданки вільні у другу частину. І останнє, ми зводимо подібні доданки, одержуємо лінійну нерівність. А лінійну нерівність розв'язуємо за схемою, яка у нас є, вивчили в попередніх класах. Давайте за цим прикладом, за цим схемою розв'яжемо із вами нерівність. І так, нерівність, як ви бачите, вона дійсно у нас із знаменником. І перше ми повернемося з вами до попереднього нашого слайду, основні кроки. Значить, якщо нерівність містить дроби, то ми повинні, ми з вами повинні знайти спільний знаменник. В даному випадку ви бачите, що спільний знаменник це буде шість. Додатковий множник до першого доданку буде три, до другого доданку одиниця і до y це буде шість. Після того, коли ми звели наше, нашу нерівність до спільного знаменника, ми отримаємо в чисельнику три помножити на y плюс один, додати два ігрек мінус одиниця менше шести y. І так, за нашим покроковим розв'язком не розкриваємо дужки, розподільний закон множення, Потім невідомі зводимо в одну сторону, а числа в іншу сторону. п'ять ігрек мінус шість ігрек, тому що шість ігрек ми перенесли з правої частини в ліву, знак змінили на протилежний, менше за мінус два. п'ять ігрек відняти шість ігрек – це буде у нас мінус y менше за мінус два. Тепер зверніть увагу, ми з вами ділимо обидві частини нерівності на від'ємне число, на мінус одиничку. При цьому знак нерівності змінюємо на протилежний. Y більше двох. Отже, y – це всі належить множина від двійки і до плюс нескінченності. Записуємо відповідь у вигляді проміжку. Y належить множині круглі дужки, тому що нерівність у нас не строга, від двох до плюс нескінченності. Для того, щоби краще запам'ятати, як розв'язувати нерівності із однією змінною, а всі вони зводяться до нерівності одного із видів, які ви бачите на табличці, і ця табличка вам допоможе краще розв'язати, розв'язувати оці числові нерівності. І так, давайте ми розглянемо. Перша нерівність х більше а, х менше а – це нестрогі нерівності. Якщо нерівності у нас не строгі, то дужки у нас будуть відповідати, що а від А, від А до плюс нескінченості. От, так, я думаю, що ви бачите. Друга нерівність х менше а. Отже, це буде розв'язком, буде проміжок від мінус нескінченості до числа а. Якщо ж нерівності у нас не строгі, х більше або рівне а, то дужка буде квадратна від а до плюс нескінченності. Давайте знайдемо цей проміжок, цей розв'язок на проміжку, який у вас тут занесені нижче. Значить, х більше або рівне а. Точечка А в нас заштрихована, і числа, які нам підходять від А до плюс нескінченності. Слідуючі подвійні нерівності у нас є. Подвійна нерівність х менше або рівна b, а більше або рівна а. Розв'язком цієї нерівності буде проміжок від А до Б. Якщо нерівність у нас не строга, то числа А і Б входять у нашу множину розв'язків, і тому дужки у нас будуть квадратні. Ви бачите на е, числовому проміжку Х менше b буде в нас вліво дуга, а х більше а управо. І розв'язком буде множина від а до б у квадратних дужках. Якщо ж у нас нерівність не строга, х менше b або більше а, то буде точно такий у нас розв'язок, але наші точечки будуть виколоті. І А, і Б не буде належати. Тому множина наших розв'язків ми запишемо її в круглих дужках. Х буде належати від А до Б. Якщо нерівності, подвійні нерівності мають один знак строгої нерівності, а один знак нестрогої нерівності, наприклад, х менше або рівне b або більше за а, то у нас множина розв'язку запишеться, одна дужечка буде кругла, х більше а, а друга дужка b входить більше b. Тобто розв'язком цієї нерівності буде від А до Б. На числовому проміжку ви бачите, в нас зобразиться одна точечка виколота, це точка А, а точка Б заштрихована. Тут замальовано дугою. Ця схемка вам допоможе розв'язувати рівняння, ви зразу можете згадати, який проміжок буде відповідати якій нерівності. Бажаю вам успіху в засвоєнні даної теми. Дякую за увагу.